Доброго вечора, ми з України, як зазвичай, мої дорогенькі. Сподіваюсь, у вас все добре, все чудово. І як зазвичай, ми робимо розклад по середах ввечері. У нас іде рукавичка, руказвичка. І будемо дивитися, що відбувається зараз на Банковій, за що вони переживаються, що вони, за що вони піклуються, що у них за проблеми, плани. І так, що нам карти покажуть? І так, наскільки я розумію, тут якась а, популярність паде. Король жезловий, він і говорить за а, публічність, за популярність. І ми дивимося, що трошки стало якось, ніби як по носі дали Банковій. Їх обмежують, будемо так казати, і я бачу, що тут популярності іде кінець. Зараз ми подивимося. Веселушки. Бачите, веселушки, друзі, ну хто це може бути? Три самі-самі такі. Так, давай дивимося далі. Які в них плани на майбутнє саме для України? Давайте. Плани на майбутнє для України. Добути побільше грошей і, бачите, для відбудови. Мрія, це мрія все. Угу. Тут навіть не те, що добути, це тут прямо, будемо так говорити, вибити, викричати, випросити, настрахати, переконати, ось якось так. Все, що для України, це гроші, я наскільки бачу. А, можна сказати, відстояти, від... вирвати. Тепер для себе. Плани, їхні плани для себе. Ми завжди тут дивимося верхушку, хоча тут уже дві карти випадають. Що саме для себе? Місце під сонцем, прояснити своє майбутнє. Угу. Де знайти містечко під сонцем? Як зробити так, щоб добре жити, а нічого не робити? Як цікаво. Угу. Саме для себе. Це не для України. Було би це для України, я би сказала, що перемогу. Якби це було плани для України, я би сказала, що це тут повний вперед для України. А так, перемога, так? Повний вперед. А так виглядає, що Хороше містечко собі, ось ці дві карти говорять нам. Ця сонечко теж. Ось. Для того, бачите, у них е, плани, до речі, будемо так казати, зажигательні. Тут і туз жезлів, тут і туз мечів, тут і паж жезлів. Паж жезлів, якщо взяти е, придворні карти, то це співвідношення до туза. Ось. От вам і Банкова. Як цікаво. А що зробити для народу? Їхні плани для народу. Що зробити для народу? Тут Україна була як держава, так? А це для себе, а тут зараз для народу будемо дивитися. Хватить мені місця, хватить. Що тут для народу? Що треба для народу? Які в них плани? Заспокоїти народ, утихомирити народ, якось утриматись. Що саме утримати? Що саме утримати? Владу, скоріше за все, тут. Це влада. Ось, бачите, важко їм стає. Стає важко утримати владу, наскільки я розумію по цьому розкладу. Їм стає важко утримати владу. І робиться ось для народу успокоїтельне. Є якісь спеціальні люди, які роблять марафони, і щоб утримати владу. Але для народу я нічого не бачу. На жаль, тут не грошей нема, тут навпаки, це не є для народу, це для себе. Це не для народу, вибачте мене. Це вкрасти. Хомячки відколи вони? Вони хапуги. Хомячки ніколи не були для когось. Вони лопнуть. Ви ж знаєте, які хомячки. Вони лопнуть, але не поділяться. От якось так. І втримати владу, втримати популярність. Жезли – це завжди, особливо король і королева, це популярність. Ось, щоб ви просто знали. Якось так, мої дорогі. Не бачу нічого такого, щоб робилось щось доброго для народу. Тут тільки для себе. Якщо для держави, то тільки гроші. А навіщо їм гроші для держави? Ну, ви і так знаєте. Гаразд, мої дорогі. Щось у мене нема сьогодні бажання, аж, аж, аж настрій зіпсувався. Зараз ми маленького принца витягнемо, і нехай він нам щось обнадійливе покаже, розкаже, якусь надію дасть. І так, давайте. Що маленький принц нам порадить, побажає. І так, працювати. Працювати, не покладая рук. Боротися, працювати, терпіння і зараз, зараз, мої дорогі. Так. І так. І так, це поради. Скоріш за все, поради. Ви знаєте, дивіться, як я розумію цей розклад. Зачекайте, я трошки його так підніму, щоб ви більше бачили щось. І так, працювати, невтомно працювати, прискіпливо працювати. І не тільки працювати, тут і вчитися, можна сказати. Працювати, вчитися і терпіння. Терпіння, швидко розвиватися, ось знов вчитися. Ось, запал енергії, молодих вчити, так? І любити Україну. Ось якось так. А майбутнє у нас є. На дні колоди у нас зірка. А зірка завжди каже, надія завжди є. Ось. Навіть якщо двоє людей лишуться, вони лишуться. Ті, які люблять Україну. Ну, я ж, я вибачаюсь, що я так кажу, але, на жаль, ви самі бачите, що твориться. З усіх сторін давлять, нищать. Що лишиться з народу? Відверто скажу. Пустеля, але якийсь оазис лишиться. І якісь люди теж лишаться. Все рівно не обнадійливий, так, як ви кажете. Давайте, якщо ми, давайте так запитаємо, якщо ми це все будемо вправно робити, що чекає Україну? Що чекає Україну, якщо ми це все вправно будемо робити? Так, так, тут підвішений. Але, ви бачите, страх, у людей страх є. Страх за майбутнє. Але, дивіться, карти хороші випали перші. Перші дві карти дуже хороші. Але людина завжди а, здібна до переваги. Завжди, що виграє? Негатив. Завжди виграє. І ось він є, страх. Страх за майбутнє. І оце вже наша знову проблема. Тобто, як я завжди кажу, кожен відповідає за себе, за свої вібрації. Щастя і удача буде на нашому боці. Гармонія. Четвірка жезлів – це природня гармонія, це світова природня гармонія. Наш Всесвіт, він настільки гармонійний, в ньому немає ніяких збоїв. Усі збої, які відбуваються, це тільки від е, влізання, вмішательства е, людини. Природа сама по собі не руйнує нічого, вона тільки творить. На жаль, людська рука, ось, і людські бажання роблять отакі катавасії. Мене ж... У нас алярма. Гаразд, мої дорогенькі. Ось, роблю пізно вночі, значить, щось сталося. У нас дощі йдуть дуже страшні. Я роблю день наперед, сьогодні вівторок, ніч уже. Ось, і відверто скажу, у нас дощі вже цілий тиждень. У нас річечка прямо ось тут попри хату йде, вона повністю а, з берегів вилізла. Потічок такий. Ось, а стала річкою. І ось, напевно, щось десь сталося. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вам бажаю мирної ночі. Бережіть себе, мої любі. І тільки разом до перемоги. Ми переможемо. Тільки треба е, ось цю гармонію знайти в душі. Повірте мені, ми її знайдемо. Я вірю, я все рівно вірю в український народ. Давайте останню карту виберу. Бачите, три, трійка жезлів, вона нам показує, що е, можливості завжди є, а горизонти завжди відкриваються. Позитивно думати, ось ця карта. Після цієї йде ця карта. І тоді може все, все добре піти. Але наш завжди, на жаль, на жаль, завжди ми відвлікаємося не на то. Тому, мої дорогенькі, будемо думати позитивно, беремо граблі у руки і вимітаємо все барахло, яке в державі гадить. Бажаю мирної ночі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі, добраніч.